Усім привіт! Як ви пам'ятаєте, нещодавно я виставляв в продаж чорний Grand Scenic Bose. Він у мене успішно проданий, і ті, хто не встиг, писали багато шкода, шкода, там дзвонили, казали шкода, що продався швидко. Ось в мене з'являється ще один Bose 12-го року з пробігом 238 тисяч. Автомобіль в комплектації Bose, як ви зрозуміли. У нас є і LED-ходові вогні, і передні, задні парктроники. В принципі, комплектація Bose. Пробіг адекватний, менший навіть, чим був на тому. То, якщо ви дивилися випуск, я купував сам в Нідерландах і сам його приганяв сюди своїм ходом. Цей до мене приїхав з аукціону. На ньому гарні 17 босешні диски, автоскладання зеркал, це в чорне пофарбовано, як усіх Bose. Що ж, давайте будемо його розглядати ближче. Цей Міган у нас, звичайно, з 1,5 дизельним К9К двигуном на 81 кВт. Bose комплектація в них вважається крутою, ви вже всі в мене це знаєте і так. Це є і ходові вогні, і є акустика, датчики світла, доща, клімат-контроль, це все в них обов'язково. Звичайно, в нас ще ж є і безключовий доступ. Ой, вибачаюсь. Також є автоскладання зеркал, задні парктроники, фаркоп. Ну, типу, вони йдуть такі всі більше заряжені, так скажемо. Дійсно, автомобілі в Bose комплектації цікаві. Хто собі хоче непростий міганчик, а от такий трошечки цікавіший, цей варіант для вас. Так, взаді в нас, зараз гляну, чи є запаска, бо чесно, ще сам не пам'ятаю. Ні, на жаль, запаски в нас немає. Не було, значить, за аукціона. От класно купувати автомобіль з аукціона, це все буде видно у нас на фото. Далі. Ну, тут звичайний міганчик, камера заднього виду у нас, звичайно, є і задні парктроники. От, до речі, обновив дизайн своїх номерних рамок, тепер додав більше інформації, є і номер, і назва, тому що цієї назви не було, і що знаходимося в місті Луцьку, бо було тільки підбір та пригон і номер телефона з логотипом. До речі, як вам, от, надіюсь, вам сподобався новий дизайн. Давайте йдемо далі, по колу його розхвалю вам, розкажу за нього. Ну, що тут хвалити, що тут говорити, в принципі, от, як і любий Меган, він оцинкований, він не гниє. Як і будь-який Меган, в нього звичайний це 1,5 дизель, економний і ресурсний. Того тут щось там нового я вам сильно не розкажу. Цих машин в мене було багато, хто за ними слідкує в мене, той знає, що це самий простий, звичайний народний автомобіль на кожен день, який не має вас підвести, і мене ні разу не підводив, скільки я на них тільки за останні роки з Нідерландів доїжджав своїм ходом, ні разу ніяких не було в мене неприємностей. Того це авто можна вибрати для себе на кожен день, для поїздок по місту, за містом. 1,5 дизельні двигуни пристосовані для їзди По місту сильно там проблем з живими в них немає, тим більше з таким пробігом. Що ж, давайте зробимо тоді тест-драйв. Так, безключовий доступ. Сідаємо в салончик. Салончик у нас гарний, провів я в ньому хімчистку. Того, що не завжди вони приїжджають прям ідеальні з Європи. Так, автоскладання дзеркал. Ні, він салончик тут був не засраний, ну, знаєте, як то на машині їздили з 12-го року і не робили хімчистку. Він був точно не як новий, як зараз. У нас 238 пробігу. Ну, типу, якби немало, але він адекватний. Знову ж таки, в мене з маленькими пробігами нема, тому що з маленькими пробігами машина має коштувати дорожче. А так, ну, не завжди куплять її дорожче. У мене пробіги, типу, адекватні, середні, але які є. Далі, клімат-контроль, великий екран, шестиступка. Їде автомобіль непогано. По підвісці нічого не стукає, динаміка хороша, ніяких лишніх звуків, чогось такого то немає. Так, включаючи задню передачу, у нас є камера, парктроники. Ну, типу, не знаю, що тут розказувати, машина їде як машина, немає в ній якихось там мінусів, брати, їздити. Ну, як, плюси є, це Bose комплектація незвичайна. І в нас з плюсів ще є от гарна ціна 8500 доларів на Bose комплектацію 12-го року. Типу, ну, це адекватна ціна, якщо подивитися по ринку, вони там. Це як на номерах, типу, купити, а це свіжопригнана машина. І стан в неї дійсно от гарний. Типу, їде вона приємно, гарно. Ще раз прокатаюся. Ну, не бачу я по ній ніяких якихось таких недоліків. До речі, у мене ще такий GT Line. Bose. Ой, не Bose, а просто GT Line, його комплектація. Megane GT Line. Ну, такий босешечка, така міганчик 12-го, якщо не помиляюсь. Ой, я вибачаюсь, вона 2013 року. Давайте глянемо з вами по митній декларації. Вона, напевно, у нас 2013 року. 2013. Ага, тобто рік ще навіть краще, ніж в мене був у чорного. Хороший рік. Не знаю, можливо, мені то особисто той рік різниці нічого не грає, а людям я знаю, що є, кому є різниця. Того оце така інформація для вас. Автомобіль є в наявності. 8500. Думаю, тут, ну, торгу немає сенсу, і так ціна. Ну, хто слідкує, хто собі хоче таку машину, той на них вже ціни вивчив. Знаєш, вони і по 10 500, ну це має бути вже за 10 500 нова машина з салону, як є по 9500, це отакі от адекватні ціни. Ну і 8500, це ще більш адекватніша ціна для вас, щоб вона швидко знайшла свого нового власника. До речі, друзі, як ви пам'ятаєте, я не так давно розігрував Ford Focus, є в мене такий домашній міганчик. Зараз вже на ньому менше їздимо. <laughs> Думаю, можливо, його теж розіграти, того що продавати не знаю, чи буду продавати, того що Кому навіть не знаю, продам, бо я його коли купував, він вже був багато дефарбований. Мені це, ну, я ж адекватна людина, я розумію, що автомобіль п'ятого року не фарбованим бути не може. Тим більше за ту суму, що я його купляв. Це було 3500 доларів. Автомобіль 2005 року, як і на номерах. Він стоїть на мені, я думаю, можливо, його розіграти серед вас. Що скажете? Так само білетик по 200 гривень, учасників менше, шанс виграти великий. Ну, не знаю, це такі просто велика відповідальність. Але якщо ви будете хотіти, як з Фордом, то я зможу його розіграти. Далі є такий ще Opel Astra H 2009 року, 1,6 бензин за ціною 5400. Ще в мене є Audi R8 4.2 атмосферний двигун 8 року, її ціна 45 тисяч. Далі в мене є такий ексклюзивний Citroën C4 Picasso. Багато людей за нього дзвонить, але ще ніхто не приїжджав дивитись. Того, можливо, когось цікавить, я його можу вам доставити. Я розумію, яка ситуація в країні, і йду на, так сказати, на... О, він відкритий ще в мене, дивіться. Зараз закритий нам, до речі, так. Дивіться, він з масажами сідушок, він тут, ну, дуже наворочений, дійсно. Ексклюзив комплектації, автоматик, Дістронік, навіть є у нас мертві зони. Цікавий автомобіль. Його ціна 11 700. Давайте ще по кругу пройдемось. Kia Sportage у нас за ціною 19 900 16 року, 2 літри дизельна. GT Line комплектація повна. Далі, Міганчик GT Line також комплектація. Одним я доїхав з <laughs> Нідерландів своїм ходом. Він на ксенонах, автоскладання зеркал. Ну, GT Line комплектація, панорама, ковши GT Line. От дуже цікава машина, ніде не фарбована. Його ціна 9 тисяч доларів. Можливо, когось зацікавить. <laughs> Дійсно класний стан, гарна машинка. Рекомендую її. Далі Opel Astra, я ще її не підготовив, її треба помити, похімчистити. Opel Astra J, 1,6 бензин. Хто хоче забрати таку, як є, 6500, от можете приїхати забрати, ще заробити. Volkswagen Tiguan, ціна знижена. Це у нас 2 літри бензин, 71 тисяча пробіга, його ціна 17 тисяч доларів. Можливо, когось зацікавить, будь ласка, є такий автомобіль, звертайтесь. Далі у нас тут підряд таких три Grand Scenic стоїть. Один з них Grand Scenic 12-го року з двигуном 1,5 дизель, звичайно ж, семимісний, 244 тисячі оригінального пробігу. Його ціна 8700 доларів. Цей Grand Scenic я вчора виставив, він зразу ж до нього скинули завдаток. Завтра, до речі, він відправляється в місто Вінницю. І я буду другою машиною своєї Audi. Зараз покажу, можливо, хтось захоче оглянути мою Audi, у вас буде змога це зробити. Далі у нас є такий Grand Scenic, також 1,5 дизельний, він 2010 року, він також семимісний. Його ціна 7900. Машина 10-го року в такому от кольорі. Далі у нас є ще такий мінівенчик, як Opel Zafira 1,6 бензин 2012 року, також семимісна, її ціна 7300 доларів. Можливо, когось зацікавить. Далі є ще такий Grand Scenic Conquest, другий Grand Scenic 2008 року, якщо не помиляюсь, 1,6 бензин, повністю обслужений від А до Я. З клімат-контролем, його ціна 6700.
Далі, по цій стороні у нас стоїть Golf Плюсик 8-го року, 1,4 бензин. В нього гарна ціна в 5700 доларів. Також є ще Opel Corsa на автоматі, точніше на роботі 10-го року в 111 спецверсії комплектації, повністю в робочому ходу 5200 баксів. В принципі, всі машинки, що тут стоять, я вам показав. Ще в мене вдома є Passat B7 2 літри дизельний на автоматі, його ціна 9900, він на максимальних фарах, фонарях, можливо, когось зацікавить. Ну і тут у мене стоїть <clears throat> Audi A3, якої завтра буду в місті Вінниця. Можливо, хтось захоче її завтра там оглянути. Це на автоматі машинка з чорним потолком в S-Line. У вас завтра буде змога це зробити. Майданчик завтра працює, тільки попередньо, будь ласка, набирайте. Тут нікого не буде. Треба набрати, і хтось приїде, вам покаже машину, яку ви захочете. Всім гарного дня, до побачення. Кого зацікавив міганчик Bose, будь ласка, він є в наявності. Кого зацікавив GT Line міганчик, також є в наявності. Всім гарного дня та до побачення.